У Варшаві та околицях впродовж тижня відбувається серія інцидентів, які пов'язані з пожежами, вибухами та технічними аваріями в публічних місцях. У зв'язку з цим прем'єр-міністр країни скликав о дванадцятій за Варшавою термінове засідання, повідомив речник, повідомив речник уряду. Вночі вогнеборці локалізували пожежу у багатоквартирному будинку на околиці Варшави в Зомбках. Втім, всередині будинку досі працюють. Займання сталося ввечері напередодні. Дах і п'ятий поверх будівлі був повністю охоплений полум'ям. Деякі квартири знищені вщент. Евакуйовано понад півтисячі осіб. Постраждало понад двісті квартир. Причини займання ще не встановлено. Також третього червня у варшавському метро з'явився сильний запах гару. Перевірка виявила аварію рельсового з'єднання. Напередодні першого червня вранці здійнялася пожежа біля станції метро Рацлавіцька. Рух однієї з ліній метро було зупинено, що спричинило значні затори в місті. Тоді відбулося пошкодження кабельних тунелів і кабелів, які живлять інфраструктуру метро. Нагадаю, у травні дві тисячі двадцять четвертого року у торгівельному центрі Маривільська у Варшаві спалахнула пожежа. Було знищено майже весь комплекс. Через рік розслідування правоохоронці встановили, що підпал організували російські спецслужби.